Багато людей думають, що венеціанка – це абсолютно вся декоративна штукатурка, яка існує. Але зараз я покажу, що насправді є венеціанською штукатуркою. Ось це є венеціанською штукатуркою. Тобто венеціанка, вона має ефект мармуру, зріз камня. Колір якби може бути будь-який, який ви тільки забажаєте, але венеціанка – це тільки ось таке покриття. Будь-які інші покриття, вони мають свої назви, свої характеристики, а венеціанка – це мармур. Венеціанку можна використовувати також в міксі з іншими покриттями. Ось тут в цьому покритті теж використовували венеціанку для того, щоб покриття виглядало таким полірованим, як мармур. Але вже цей ефект називається по-іншому. Це полірований мармурін, не венеціанка. Тому, якщо ви хочете отримати консультацію, хочете підібрати покриття, присилайте нам фото, як би ви хотіли, щоб виглядали ваші стіни. І особливо в тих моментах, якщо ви приходите в магазин і просите венеціанку, краще за все показати фотографію, як виглядає той декор, який ви хочете зробити в себе вдома, для того, щоб вам дали саме той матеріал, який справді вам подобається. Щоб не було таких моментів, коли ви хочете, наприклад, галатею, а назвали її венеціанкою і прийшли додому, розчарувалися, тому що в відрах у вас, у вас венеціанка. Якщо ви хочете замовити підбір покриття, напишіть нам особисті повідомлення або перейдіть в шапку, там у нас є посилання на телеграм-канал, і напишіть нам туди.